Друзі, всі, хто любить, пам'ятає і чекає нових відео на каналі "Козацька звитяга", у мене для вас є прекрасна новина і сюрприз. Вже незабаром, а саме 14 вересня, і це буде неділя, у нас стартує новий проект. О 19:00 розпочнеться прямий стрім, тобто трансляція, ЖивеМовлення. Це буде абсолютно новий проект в рамках нашої козацької ідеї і в рамках нашої теми "Козацька звитяга", де я разом з гостями і в різних інших інтерпретаціях будемо розмовляти на козацькі теми про сучасність, про історію, про козацьку ідею, і будуть підійматися найбільш болючі, дражливі і сакральні питання козацької ідеї. Я вас прошу, закликаю приєднуватися до прямої трансляції, яка відбудеться вже незабаром в неділю 14 вересня о 19:00. ЖивеМовлення, канал "Козацька звитяга" продовжує жити. Козацькому роду нема переводу.